Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Пані Ольго, от відвідуючи бійців на Бахмутському напрямку, командувач сухопутних сил Зе Ес У генерал-полковник Сирський заявив, що Ер Еф кинула е, туди свої найкращі підрозділи, щоб перемогти, і завдання оборонців міста знищити якнайбільше окупантів, створивши умови для наступальних дій. Е, водночас, знову ж таки, оцей інститут вивчення війни, хоча е, виникає насправді запитання, чи варто стовідсотково довіряти такому навіть поважному, такій поважній аналітичній компанії, тому що вона перебуває за межами України там за тисячі кілометрів, но менше з тим, вони пишуть, що е, взяття Бахмуту гіпотетично для росіян буде означати завершенням російського весняного наступу. Як ви гадаєте, за якої умови може захлинутися от поточна ситуація на Сході саме для росіян? І які фактори навпаки допоможуть Зе Ес У піти в анонсований контрнаступ?
Знову ж таки, моя суб'єктивна думка. На рахунок Інституту вивчення війни, наскільки я пам'ятаю, минулого року у лютому місяці Україні давали спочатку двадцять чотири години, потім давали дев'яносто шість годин на те, що ми не втримаємося і впадемо. Зрозумійте правильно, українську волю дуже важко зламати. Ми можемо аналізувати те, що ми маємо по кількості зброї, по кількості особового складу, але сюди не входить аналіз інтелектуальної складової українського війська, а вона дуже висока. І враховуючи те, що ми використовуємо усі сили і засоби, і часом навіть ті засоби, які вже давно зняті з виробництва, вогневі засоби, і використовуємо їх успішно, якійсь установі, яка не знаходиться в нашій країні і не має відношення до е, безпосередньої роботи з нашим військом, важко спрогнозувати дії.
Угу.
Тобто вони аналізують на підставі тих даних, які вони отримують офіційно. Вони не аналізують інтелектуальну складову, вони не аналізують морально-психологічну складову, а це дуже важливо. З того, що зараз відбувається на фронті і що ми бачимо, ми бачимо те, що наші війська знищують дуже велику кількість живої сили супротивника. Коли ми говорили попередньо про бої ще в передмісті, коли це були там лісові умови, там якась посадка, да, або там якісь е, польові умови, коли це були умови е, одноповерхової забудови, е, це одна швидкість просування.
Угу.
Коли ми говоримо про місто, де кожен квартал це є фортеця, це абсолютно інші темпи просування. Звісно, що якісь е, групи ворога можуть рухатися містом, але вони знищуються, тому що там ярусна оборона, там працюють снайпери, працюють наші артилеристи, працюють наші е, сили спеціальних операцій, ГУР і так далі.
Угу.
Тобто е, зараз ще дуже зарано робити якісь висновки, але один факт ми можемо стверджувати, що Бахмут знекровлює ворога. І кількість ворога, який, е, якого ми нищимо в Бахмуті, він часом вісім разів перевищує кількість наших втрат.
Угу.
вісім десять. Тому, ну, цей момент треба враховувати. Знову ж таки, треба враховувати, що ми готуємося до наступу. І певні інформаційні, скажімо, такі нюанси ми застосовуємо у своїй війні.
Вкиди. Угу. Да.
Просто для людей, щоб заспокоїти і щоб бути впевненим, вірте генералу Залужному, вірте в зведення Генерального штабу. І знаєте, що українські збройні сили, вони будуть стояти до останнього. І жодного сантиметру нашої землі не віддадуть просто так.